Доброго дня, шановні садівники. Ми з вами в саду. Ось перед нами абрикоса, яку ми повинні сьогодні обрізати. Ну, дивлячись на цю абрикосу, бачимо, що вона досить загущена і росте вгору. Значить, нам треба зробити таким чином, щоб її трошки опустити, не пускати її вгору. І дуже гарно прорідити середину, щоб не було у нас загущення, щоб було гарне провітрення і освітлення. Ну, ось давайте подивимося, наприклад, ось почнемо з цієї гілочки. Значить, в минулому році ось вона була обрізана в цьому місці, видно. І звідси пішли бокові прирости вгору, значить, які ми укоротимо. Значить, оцю середину взагалі заберемо, щоб не було сильно густо. А ці, оскільки приріст досить великий, наполовину. Це для того, щоб вони не йшли вгору. І ось тут, де ми обрізали, в цьому році знову підуть бокові прирости. Так, тут подивимось, ось великий приріст, він йде всередину, ми його наполовину укоротимо. Цю обріжемо, вона всередину йде. Ці теж всередину вони не потрібні. Ось оця гілка, яка росте всередині. Ми в прошлому році її залишили чуть-чуть, а в цьому році нам прийдеться, мабуть, її забрати взагалі, бо буде тісно тут. Ось так. Так, оце всередині все, все, все удаляємо. Приріст молодий, який виріс всередині, забираємо його, бо буде загущення велике. І так. Так, ми тепер йдемо по периметру, будемо по ходу підходити, там всередину удаляти, а поки йдемо по периметру і обрізаємо. Значить, ось тут, де ми пообрізали, де молодий приріст, тут скрізь будуть абрикоси. І досить багато навіть. Ось бачимо, списики повідростали. Це теж тут будуть плоди.
Досить багато суцвіть. Якщо все зав'яжеться, то плодів буде дуже-дуже багато. Так, тут ось місце є, можна цю гілочку на третину, тут плоди будуть, залишити. Так само цю. Так, сюди підходимо, укорочуємо. Тут приріст невеличкий, значить, можна тільки кінчики. Так, сюди підходимо. Тут наполовину приблизно. Ось так. Так, сюди підійшли ми. Ось ця гілка росте. Аж три вийшло після обрізки минулорічної. Значить, ми оці дві заберемо і перенаправимо її в цю сторону, хай росте. Кінчик уберемо. Ось тут так само. Ці всередину взагалі заберемо. Так. Тут ось гілочка виросла, тут є місце, можна залишити її на плодоношення. Так, сюди переходимо. Укорочуємо наполовину. Не пускаємо вгору її. Так. Так, тут кінчик можна, а це залишити, хай далі формується. Так, ця росте вгору, тут буде заважати, значить, ми її заберемо. А тут прирост невеличкий, значить, кінчики тільки заберемо. Так, тут подивимося, ось сухенька у нас гілочка, заберемо її взагалі, а тут кінчик. Так, тут укоротимо. А середини можна забрати, щоб не було сильно тісно. Ось так. Ось бачимо, досить багато списиків. Тут теж буде врожай. Так, це всередину забираємо, бо буде загущення. Ось так. Так, ідемо далі по периметру. Укорочуємо наполовину. Тут приріст не дуже величкий, можна третю частину. Так. Сюди підходимо. Так, це всередині. Забираємо все, бо дуже густо. Так, тут можна залишити, тут є сюди місце, нехай росте. Кінчик тільки заберемо тут і тут. Це всередині заберемо. Так, це всередину росте, заберемо.
Так, тут обріжемо коротко, є квіткові бруньки, хай залишаються. Тут наполовину. Так, ось тут всередині місце є наполовину. Хай плодоносить в цьому році. Так, тут укорочуємо наполовину. Тепер дивимось тут. Ці маленькі заберемо, щоб не було загущення. А ці укоротимо наполовину довгі. Так, тут всередині заберемо. Тут загущення сильне. Теж заберемо його. Так, тут дивимось. Це можна на половинку укоротити. Тут можна так зробити, щоб на зовнішню бруньку ось вона. Щоб сюди росло, місце є, хай сюди росте. Так, укорочуємо. Ці теж. Тут теж. Тут укорочуємо. Так, сюди ми підійшли. Взагалі заберемо, щоб вона не росла, не заважала цим. А цю укоротимо. Тут нехай плодоносить, списики є, на них квіткові бруньки. Тут наполовину приріст великий. Теж наполовину. Так, оці ростуть десь всередину, незрозуміло як. Заберемо їх. Так. Тут ось молода гілочка, на ній є багатенько квіток, і тут місце є, поки що залишимо її наполовину, хай плодоносить. Так, це в сторону всередину росте, заберемо. Це сухеньке ось заберемо. А ці укоротимо кінчики, вони приріст невеликий, укоротимо тільки кінчики. Так, ось ми підійшли з вами до того самого місця, де ми починали. Ага, ще одна гілка у нас залишилась, яку треба укоротити. Так, і з тої сторони ще дві гілочки у нас є.
Ось, ага, і серединка. Все. Ось ми з вами зробили цю абрикоску. Гарно дивимося, яка вона у нас стала. Дуже гарно. Врожай буде великий, якщо ви зав'яжете, бо квіткових бруньок дуже-дуже багато. Ну, ось на цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого і гарних вам врожаїв.